Далі продовжуємо про новини зі столиці. У Києві на Оболонському острові археологи знайшли унікальні пам'ятки. Під час підтоплення у Києві вода розмила ґрунт на узбережжі, а на поверхні залишилися артефакти. Про те, що вдалося знайти археологам, дізнавався наш кореспондент Артем Деркачов.
На Оболонському острові, де будують паркову зону, столичні археологи виявили унікальну знахідку.
Спеціаліст саме по цій е, київській археологічній культурі сказав, що це взагалі друге-третє століття, сторіччя нашої ери. А також він знайшов, ну, таку як е, казацька люлька. Вот. Але потім спеціалісти теж подивилися, вони сказали, що це імітація, і це початок, ну, кінець вісімнадцятого, початок дев'ятнадцятого сторіччя. Е, і дуже багато різної керамики.
Забудовник за законом України зобов'язаний зупинити подальше проведення робіт та повідомити про це у відповідний орган охорони культурної спадщини.
Може бути кримінальна відповідальність, може бути порушене кримінальне провадження, і особи, винні в пошкодженні, знищенні даної спадщини, можуть бути притягнені до кримінальної відповідальності, де досить серйозне покарання, яке може бути від штрафу і до позбавлення волі.
Але будівельні роботи все одно продовжились, тож археологи разом із активістами вирушили до забудовника.
Тут справа вірю, не вірю. Ми пішли на те, що ми хочемо, щоб дослідження робились відповідними фахівцями, археологами. Бо у разі, якщо це підтвердиться, якщо це буде щось знайдено, то ми тільки за.
Археологи кажуть, що ці знахідки можуть свідчити про можливість знаходження культурного шару на острові.
Ми бачили фрагменти кераміки, це підтверджено, тобто так, у нас є свідчення того, що на кінець вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття ця територія Києва була заселена, і ми маємо матеріальні свідчення цього.
Про те, щоб це довести, потрібно проводити дослідження. І в разі виявлення археологами подібних артефактів, забудовнику доведеться припинити будівництво, допоки тривають пошуки.